Пан Шабунін каже, що проти його центру порушено кримінальне провадження. Якщо відкриєте кодекси, ви побачите, що в нас нема проваджень по відношенню ані до юридичної особи, ані до фізичної особи. Всі провадження у нас фактові. Фактове провадження відкрито у зв'язку з зловживанням можливим коштами, які перераховував уряд Сполучених Штатів Америки на користь реформ прокуратури. Пан Шабунін був викликаний в якості свідка. Ухвала доступ до документів Центру протидії корупції. А зараз я хотів би публічно звернутися не в межах досудового слідства, тому що я не слідчий, не прокурор. Я громадянин України. Мені цікаво, скільки громадська організація Центр протидії корупції отримала грантових грошей протягом 2015 року. Скажіть конкретну суму, перше. Друге, відповідь «я не знаю, чи це комерційна таємниця» не приймається, тому що ваша організація не комерційна, ви ні копійки податків не сплатили. Назвіть суму, скільки грошей ви в доларах США ви отримали по грантових договорах, які укладені з Центром протидії корупції.
Мы уже... Подождите. Вот кандидат на пост генерального прокурора. Скажите.
Я громадянин України в даному випадку. Мені цікаво, як громадянину України, дізнатися, скільки громадянин України отримав грантових коштів.
Пане Вінник, пане Вінник, пане Віннику, якщо я зараз в ваших п'яти останніх реченнях, в 10, ідентифікую конкретну брехню, ви мандат складете?
Пане Шабунін, відповідайте на моє запитання, а потім поговоримо про мандати.
Пане Винник,
Я так розумію, велика частина цієї програми буде присвячена цьому питанню.
Савік, можна? Я зараз відповім на ваше запитання.
Відповідайте.
Нет, вот.
Я зараз відповім на ваше запитання. Але якщо я в 10 ваших останніх реченнях ідентифікую брехню і завтра документально це підтверджу, чи складете ви свій мандат?
Ні, не складу. Мене обирав народ України. Відповідайте.
Я закінчу, можна, Савіку? Ну. Ні,
Я,
я поясню.
с вашего позволения, я завершу.
Відповідайте, пане Шабунін. Я відповім на ваше запитання.
Пане Савік, я відповім, дозвольте. Мені немає чого приховувати.
Да.
За минулий рік бюджет нашої організації був трошки більше, ніж 400 тисяч доларів. З цих грошей було сплачено всі необхідні податки, і ви збрехали, говорячи, що податки не було сплачено.
Ви не платите податки, ви не комерційна організація. Ви не комерційна організація.
Ви збрехали прямо, що ви...
Ви не комерційна організація.
Я покажу документи сплати податків.
Які податки?
І
ПДВ, які ви платили за розрахунки за
Подождите, все.
якщо після цього ви не складете мандат, ви тріпло, а не народний депутат.
щось? Я вас не ображав, по-перше.
Але я закінчу, Савік.
Я вас не ображав. Пане Шабунін, якщо
Марина Подождите.
А тепер щодо кримінального
вести розмову,
Я все.
провадження. А тепер щодо кримінального... Значить, з цих грошей не копійки не пішло, не було передбачено будь-ким з донорів на реформу Генеральної прокуратури.
я буду відповідати, Савік Шустер, добре.
Жодної копійки.
Я не казав про реформу Генеральної прокуратури. Я поцікавився, скільки грантових грошей ви отримали.
Тому обвинувачення висмоктані з пальця. І ви це добре знаєте.
От зверніться,
В понеділок складайте мандат, або ваша честь і совість, і ціна вашого слова – нуль.
Так.